Як можете бачити, сумочка готова закривати сезон. Всіх вітаю на каналі RPF. Сьогодні у нас буде огляд сумочки на 35 літрів. І зразу хочу сказати від себе, я її використовую як сумку для прикормку. В цілому її можна як і основну сумку використовувати, якщо, наприклад, ви займаєтесь флетфідером. Тут, як вам зараз покажу, дуже зручно транспортувати методну суміш, це я і роблю. Але, дивлячись від вашої фантазії, можете використовувати під свої потреби. Тому давайте зробимо огляд, погнали.
Сумка має спереду дві об'ємні кишені та один великий відсік усередині для ваших речей або аксесуарів. Виготовлений з матеріалу Oxford 1000D. Це тканина з профільної нитки підвищеної міцності з водовідштовхувальним просоченням, що забезпечує зносостійкість і міцність виробу. Для перенесення передбачено дві ручки з фіксатором на липучці, а також регулювальний наплічний ремінь. Розміри: довжина 40, висота 28, ширина 24 см, об'єм 35 літрів, колір олива. Для комфортної експлуатації бігунки на змійці оснащені мотузочками з пластиковими замочками.
Ну що, а я поїхав закривати сезон. Не забувайте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки.